Як вибрати правильний філер для збільшення губ? По-перше, цей філер не має бути занадто жорстким, бо губи дуже динамічна зона. І жорсткий філер буде фрагментуватися, утворювати окремі скопичення у вигляді вузелків, шариків та ніби щось таке. Отже, по-перше, це легкий або середній філер. Легкий філер дасть м'яке збільшення, але не дуже довготривалий ефект. Отже, середній філер базово є препаратом вибору для цієї процедури. Але іноді ми хочемо накопичення препарата. Є такі дівчатка. І тут вже, якщо ми вводимо багато разів середній філер і накопичення недостатньо, ми маємо перейти на більш щільний філер. Я, наприклад, базово використовую середній філер Stilage M, легкий філер Stilage S для обережного збільшення, і для накопичення я використовую щільний філер Stilage L, але тільки після того, як впевнився, що середнього філера Stilage M для накопичення недостатньо. Користуйтесь!